Бюджет Рівного на дві тисячі п'ятнадцятий рік формували, враховуючи зміни до податкового та бюджетного кодексів. Як запевнили членів бюджетної комісії Рівнеради, цьогоріч місто не отримає базової дотації, але очікує освітню та медичну субвенції. Власні ж доходи цьогоріч теж обліковуватимуть по-новому.
Відсутня у нас субвенція на дороги, ту, яку ми отримували останні роки. Вона не передбачена чинним законодавством, такої субвенції більше не буде. Відсутній збір за першу реєстрацію е, транспортних засобів. Такого збору теж ми мати не будемо.
Натомість Рівне отримуватиме транспортний податок, збір з транспортних засобів з об'ємом двигуна від трьох літрів та терміном експлуатації понад п'ять років, а також акцизний збір з реалізації горілчаних, тютюнових виробів та паливно-мастильних матеріалів. Окрім того, зміниться і розподіл зібраного податку з доходів фізичних осіб.
Як минулого року у нас було надходження сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків йшло в обласний бюджет, тобто було розщеплення цього року, згідно внесення змін до податкового кодексу, розщеплення помінялось. Місцевий бюджет залишив шістдесят відсотків, двадцять п'ять відсотків йде в державний бюджет і п'ятнадцять відсотків в обласний бюджет.
Минулого року Рівне зібрало за землю понад сорок вісім мільйонів гривень. Цьогоріч же запланували менше – сорок сім мільйонів. Начальник податкової інспекції каже, нині з понад тисячі суб'єктів господарювання, які мають сплачувати за землю, сто тридцять три цього не роблять.
З них сто шістнадцять користуються пільгами по земельному податку, тринадцять банкрути і чотири не сплачують з інших причин. Тобто є там різні причини, які вживаються відповідні фіскальні заходи. Різницю ми зняли тільки ту, за яку, е, різниця та, яка, е, надійшли надходження за рахунок фіскальних заходів. Тобто продали майно даного суб'єкта в погашення заборгованості або стягнули через виконавчу службу.
Одноразові платежі.
Одноразові платежі.
Що ж до видатків, то левову частку з них становить заробітна плата бюджетників. Кажуть, цьогоріч ця стаття видатків передбачена значно краще, аніж попередні п'ять років.
Заробітна плата для бюджетних установ запланована в повному обсязі, включаючи всі додаткові стимулюючі виплати. Мається на увазі матеріальна допомога по охороні здоров'я в повному обсязі, так, так як це передбачено законодавством. Стаття п'ятдесят сім запланована теж в повному обсязі по педагогічних працівниках, по тих головних розпорядниках, в яких є педагогічні працівники. Надбавки для освітян заплановані в розмірі двадцять відсотків стимулюючі.
Детальніше про бюджет Рівного депутати поговорять вже наступного тижня на наступному засіданні комісії. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.